На цьому тижні в містах України випаде перший сніг. Синоптик. Зниження температури в Україні очікується після 16 листопада. Поточний тиждень принесе до України нестійку та вологу погоду з частими туманами і дощами. Після 16 листопада відбудеться зниження температури повітря та місцями випаде перший сніг. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич, передає Метеопрог. Він пояснив, що перша половина тижня виявиться теплою і дощовою за рахунок переважання циклональної діяльності і проходження атмосферних фронтів. Більш стабільна погода очікується лише у понеділок під впливом гребеня високого тиску. Поступово у другій половині тижня і ближче до вихідних до нас надходитиме більш холодне повітря з північних регіонів Європи, тому опади місцями переходитимуть у мокрий сніг, а температурний фон помітно знизиться, але все ще залишиться вищим за норму, орієнтовно на 2-4 градуси Цельсія, прогнозує Ігор Кібальчич. Погода 13 листопада. У понеділок, за даними синоптика, у північних областях, а також у районі Полісся очікуються невеликі короткочасні дощі. Нарешті території країни буде сухо. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вдень повітря прогріється до плюс 8, плюс 13 градусів. Лише у Карпатах протягом доби буде близько нуля. Погода 14 листопада. У вівторок, за прогнозом, вночі у західних областях, а вдень також у північних та центральних регіонах країни очікується невеликий, подекуди помірний дощ. У Карпатах мокрий сніг із дощем. У південній половині у Криму та вночі вранці місцями тумани. Температура повітря вночі знизиться до плюс 3, мінус 2 градусів. Вдень буде плюс 8, плюс 13, а у північних областях температура не підніматиметься вище плюс 4, плюс 9 градусів. Погода 15 листопада. У середу, за словами Ігоря Кібальчича, у більшості областей очікуються дощі, у Карпатах з мокрим снігом. У західній частині, а також у Приазов'ї та Криму опади будуть значними, подекуди туман. Температура повітря вночі підніметься до плюс 4, плюс 9, вдень плюс 6, плюс 11. На півдні та у Криму потеплішає до плюс 10, плюс 15. Штормове попередження на Харківщині. Сьогодні вранці, за даними синоптиків, у Харкові та Харківській області очікуються пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Оголошено перший рівень небезпеки.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!